Доброго дня, мене звати Таїсія, я фітнес-тренер та майбутня матуся. І сьогодні я покажу вам комплекс вправ для вагітних, які можна виконувати самостійно вдома, адже рух – це життя, а вагітність – не хвороба.
Мене звати Швачкіна Ганна. Я лікар-акушер-гінеколог та поціновувач спорту. Представлені сьогодні вправи можна виконувати вагітним 2 рази на тиждень у поєднанні з аеробними фізичними навантаженнями помірної інтенсивності. Комплекс вправ на м'язи ніг та сідниць за допомогою стільця. Перша вправа – присідання на стілець. Така вправа дозволяє у якості розминки розігріти ноги, а також зміцнює м'язи сідниць, передню і задню поверхню стегна. Правила виконання. Стаємо спиною до стільця, стопи ставимо на ширині плечей. Виконуємо присідання на вдиху, опускаємося на стілець, на видиху піднімаємося. Рекомендована кількість повторень 10-20 разів залежно від вашого рівня фізичної підготовки. Друга вправа – пліє. Це ще одна вправа для сідниць та ніг. Стаємо позаду стільця, ноги ставимо в широку стійку, трохи ширше плечей, стопи розгорнуті на 45 градусів оббік. На видиху сідаємо вниз, злегка відводячи сідниці назад. На видиху піднімаємося в початкове положення. Ефективність даної вправи залежить від глибини ваших присідань. Коліна повинні бути зігнуті під кутом не більше 90 градусів. Рекомендована кількість повторень 10-20 разів, залежно від вашого рівня фізичної підготовки. Третя вправа – мах ногою назад, теж вправа для зміцнення ніг. Стаємо обличчям до спинки стільця, коліна злегка зігнуті. На видиху відводимо ногу назад і наче робимо уявний удар п'ятою. Для підтримання рівноваги тримаємося за спинку стільця. При виконанні цієї вправи слід ізолювати поперек і не допустити його прогинів. Щоб не було перенавантаження на спину, необхідно злегка нахилятися вперед. Рекомендована кількість 20 повторень на кожну ногу, але залежить від вашого рівня фізичної підготовки. Четверта вправа – випад присідання за допомогою стільця. Встаньте спиною перед стільцем на відстані випаду. Зігніть одну ногу в коліні і опустіть стопу на сидіння стільця. Протилежна нога пряма. Плечі зведіть назад, спина рівна, вага розділена на п'яти. Опустіть тіло так, щоб стегно передньої ноги було паралельно підлозі, а коліно задньої ноги майже торкається підлоги. Рекомендована кількість повторень 10-20 разів на кожну ногу, залежно від рівня вашої фізичної підготовки. Комплекс вправ для м'язів рук. Ви їх можете виконати за допомогою стільчика та гантелей. Якщо у вас немає гантелей, ви можете взяти звичайні пляшки з водою.
Перша вправа. Жим гантелей вверх сидячи. Сядьте на стілець зі спинкою, не прогинаючи спину. Підборіддя паралельно підлозі, погляд прямо перед собою. Гантелі знаходяться на рівні очей. Лікті розігнуті в сторони і знаходяться строго під кистями. На видиху підніміть гантелі або пляшку з водою вгору, зводячи їх у верхній точці без розвороту кистей. У верхній точці зробіть невелику паузу. На вдиху плавно повернути руки у вихідне положення. Рекомендована кількість повторень 10-12 разів. Друга вправа. Згинання однієї руки назад. Використовуючи міцний стілець, поставте ліве коліно на сидіння, а праву ногу залиште на підлозі. Нахиліться вперед, спина паралельно підлозі, покладіть ліву руку на спинку стільця. Тримайте гантелю або пляшку з водою від 0,5 до 3 кг у правій руці, витягнувши руку вниз і на одній лінії з плечем долонею всередину. Зігніть правий лікоть угору так, щоб ваша рука утворювала кут 90 градусів. Затримайтесь, а потім поверніться у вихідне положення. Вправа зміцнює м'язи спини та рук. Рекомендована кількість повторень 10-12 разів, залежно від вашого рівня фізичної підготовки. Третя вправа – зворотнє відтискання. Для виконання цієї вправи вам необхідно скористатися стільцем або диваном. Упріться ззаду руками в поверхню та повільно присідайте, перенаправляючи навантаження на руки. У той момент, коли вони згинаються, ви повинні відчувати м'язи задньої частини рук. Рекомендована кількість повторень 10-12 разів. Четверта вправа для м'язів рук та плечей. Сядьте на край стільця з прямою спиною, ноги на підлозі, руки з боків. Тримайте гантелю або пляшку з водою у кожній руці долонями до тіла. Зігніть лікті так, щоб ваші руки утворювали кут 90 градусів. Потім, тримаючи лікті зігнутими, підніміть вагу на висоту ваших плечей. Опустіть руки та поверніться у вихідне положення. Кількість повторень 10-12 разів, залежно від вашого рівня фізичної підготовки. Комплекс вправ на різні групи м'язів, для яких вам буде потрібен лише килимок. Вправа на внутрішню та зовнішні сторони стегон з позиції на боку. Ляжте на правий бік, підтримуючи голову перед пліччям. Праву ногу зігніть під кутом 45 градусів, а ліву ногу випряміть. Покладіть протилежну руку на підлогу для стабільності. Підніміть ліву ногу приблизно на висоту стегон і опустіть. Повторіть так 10-12 разів. Після того зігніть ліве коліно і покладіть його на підлогу. Випряміть праву ногу та піднімайте її якомога вище. Повторіть так 10-12 разів. Далі змініть сторону. Рекомендована кількість повторень вправи на кожну сторону 10-12 разів, залежно від вашого рівня фізичної підготовки.
Третя вправа – нахили вперед. Сядьте на підлогу з випрямленими ногами. Розташуйте долоні між ногами і повільно нахиляйтеся вперед. Намагайтеся не згинати коліна і доторкнутися животом до підлоги. В нижній точці зафіксуйте тіло на кілька секунд і потім повертайтеся у вихідне положення. Це гарна вправа для підтримки тонусу м'язів спини. Рекомендована кількість повторень 8-10 разів, залежно від вашого рівня фізичної підготовки. Четверта вправа – кішка. Встаньте навколішки на килимі. На видиху максимально округліть спину, підкрутивши таз всередину і опустивши голову. Виконуйте вправу плавно, без різких рухів. Ви повинні відчути, як розтягується ваш хребет. На видиху поверніться до вихідного положення і поступово прогніть спину в зворотньому напрямку, зробивши прогин спини. В цей раз таз і голова повинні бути направлені вгору. Рекомендована кількість повторень 8-10 разів.
Сподіваємося, що наша інформація була корисною для вас і ви будете регулярно тренуватися вдома.
Будьте здорові та насолоджуйтесь вагітністю!